Давайте, по-перше, вітаю з всіх уболівальників українського футболу з класичним дербі. Ми вчора дивилися матч Реал-Барселона. Я думаю, що вболівальники отримали задоволення від тієї гри. Сьогодні так само отримали задоволення від гри. Я думаю, що вболівальникам подобається такого, такий накал, такий е, на полі. І хочеться зразу сказати про те, що в принциповий матч, але досить коректно провели гравці обох, обох команд. Там були певні моменти, але це, це, це принципова зустріч принципових суперників, і вони такі зустрічі тільки прикрашають український футбол і додають сил, мотивації працювати далі. Але дійсно два різних тайми, і гра складається з впевненості, яку ми зразу дали нашому супернику, допустивши такі грубі, я вважаю, помилки, які захисники і наші гравці не вправі робити. Вони вплинули на дії, вони вплинули на впевненість, але по перерві в роздягальні відбулася розмова. Ми трішечки змінили, зробили певні зауваження і сказали, я, я гравцям сказав, що мене не цікавить, який буде кінцевий рахунок. Мене цікавить, щоб на полі вийшло одинадцять мужиків, чоловіків, які хочуть показати, що випадковість, яка сталася в першому таймі, це о, що вони своїм бажанням, своїми діями, з тими перебудовами, які ми зробили, нагнітали і робили все можливе для того, щоб о, змінити, змінити рахунок і змінити події в матчі. Я дякував, подякував після гри, сказав гравцям, подякував за ставлення в другому таймі і зробив знов-таки акцент на тому, що ми маємо діяти з самого початку так, як почали другий тайм.
Наступне запитання, будь ласка. Прошу.
Олег Чуник, «Здорове місто». Зазвичай в перерві після замін команда грає по-іншому. Ви це десь відчували, що ротації не потрібно робити, оскільки ті ж самі хлопці, які грали у перші сорок п'ять хвилин, що вони з'їли в перерві, чи хто їм саме дав того причухана, що вони воскресли по-серйозному?
Ну, самі собі, по-перше, по-друге, ті зауваження, які ми зробили. І, безумовно, безумовно, ті цілі і завдання, які ми ставимо перед командою, ставили на початку сезону, вони Так само, якщо ми хочемо їх добиватися, якщо ми хочемо їх вирішувати на футбольному полі і за, за футбольним полем, то вони мають доводити це як в тренуванні, так і в грі. Сьогодні два, знов таки повторюсь, два зовсім різні тайми. Але характер за характер я б поставив десятку з десяти.
Можна запитання задати?
Ірина Козяко, будь ласка.
Е, Доброго дня. Пане Олександре, а можна вам два коротких запитання? Е, Почну з того, що в «Динамо» триває така серія безпрограшних матчів. Е, «Динамо» лишається з «Шерифом» єдиними командами в Європі, які не програють цього сезону. Наскільки для вас важливо там провести весь чемпіонат е, і не програти?
Ви знаєте, є головне завдання на сезон. Головне завдання на сезон – це головна наша ціль. І ми йдемо до неї. Яким тернистим може бути цей шлях, це, це друге питання. Але ще, мабуть, якщо ви пам'ятаєте, це неправильно повертатися, для мене сама головна і найважливіша гра – це наступна. І так само ми готуємося. Кожен раз я хлопцям кажу про це, що немає значення. Історія, яка вже написана, це залишиться назавжди в, в книжці, в, в історії українського футболу. Ви маєте писати вже наступне. Не треба дивитися, починати на лаврах чи там ще щось. А відслідковувати треба, безумовно, тільки що ви зробили для досягнення своїх цілей, для тих, для досягнення тих задач, які ми перед собою ставимо. Тоді ви будете розвиватися як індивідуальність, то ви будете майстерність свою покращувати, то тоді ми будемо рости і ставати сильнішими. А скільки, як, скільки воно буде, що воно буде, це не має значення. Має значення тільки ціль, яка стоїть перед командою на сезон.
Будь ласка, ваше запитання було.
А хто?
Добре вечір. Усіх вболівальників Мене зовут В'ячеслав, молода газета Львів ю ей.
Представтеся, будь ласка.
Дивіться, у мене таке запитання для вас. Буде ли підсилення на наступний сезон? Тому що ви будете головним в Лігі Чемпіонів, будете головним лицом, обличчям, будете головним в Україні. Буде ли підсилення? Ви вже розмовляли ли зі своїми власниками за підсилення?
Давайте ми сьогодні говоримо безпосередньо про класичне дербі українське, тому ми, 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 про це, ми про це і будемо е, розмовляти.
Тому що, тому що я...
Плани на сезон, на майбутній, на, ми будемо вже вирішувати по закінченню сезону.
Ну,
Наступне запитання.
Будь ласка, наступне запитання.
Пане Олександре, скажіть, «Динамо» з таким великим гандикапом підходило до цього поєдинку в кльові «Шахтаря». І сьогодні, якщо б ви перемогли, зрештою, вже б були недосяжні для «Шахтаря». Це було десь таким тригером і для футболістів, і для вас особисто перемогти «Шахтар» в класичному і здобути вже таку, по суті,
Я, я, я вам скажу так, без, якщо ми говоримо безпосередньо про перед грою, то безумовно для нас ця нічия – це не той результат, на який ми розраховували. Якщо ми говоримо про перебіг подій, який відбувався на футбольному полі, то безумовно після першого тайму це досить непоганий для нас результат. Тому можна дивитися по-різному на це, на цю ситуацію.
Будь ласка, Павло, ваше запитання.
Пане Олександре, Володимир Бусько, Київ ФМ, Камонплей. А скажіть, будь ласка, чи здивував вас Шахтар своїм підходом в другому таймі, враховуючи те, що до дев'яностої хвилини в Шахтаря не було жодного удару в площину, в напрямку, жодного кутового насправді?
Ви знаєте, команда грає так, як дозволяє їй грати суперник. Ми в першому таймі дали впевненість нашому супернику, Шахтарю, і ті помилки, які були, вони відіграли дуже значну роль. По перерві ми зробили все можливе для того, щоб змінити цю ситуацію, і десь о, я можу сказати, що я задоволений діями своїми гравцями в другому таймі.
Заключне запитання, будь ласка, якщо є. Запитань немає. Ірина Федорівна.
Попереду ще буде один матч з «Шахтарем», фінал Кубка України. Як ви думаєте, як це була така, можливо, репетиція перед цим фіналом, чи це там вже буде зовсім інший сценарій?
То, ви знаєте, я буду думати про цей матч, коли буде безпосередньо цей матч. А поки що ми будемо готуватися до наступного матчу. А такі матчі завжди вони цікаві, тим більше це буде ще й фінал Кубка України.